А мене жінки якось замовили.
Ого!
Шість жінок. Був заклад, порядний заклад, <laughs> без мікрофонів, без ніхера, мені треба було з ними побавитись біля їхнього столика.
До твого приїзду.
Костюмі чомусь пожежника.
Я ну.
Секунду.
Побавитись, як ти інтерпретуєш це слово побавитись?
А ваш
Ну я собі там дівчат.
З ними. Ні, з
Конкурси!
Ну я
Ні,
ними чи з ним?
бо там нема мікрофону, але прикол в тому, що вони за одним столиком і купа інших людей за іншими столиками. А я як дебіл просто стою біля столика. Ля-ля. Ну вони мене й тако поглядом їли, мені здається.
І що?
Ну,
А ти по чому це зрозумів?
Здається.
ну так от, знаєш, так от.
Як?
Так я робила, ну коротше, типу.
Яка вікова категорія жінок була?
Досить така вже порядна, типу.
То що значить?
Ну що для порядна?
порядний
Порядно що?
Порядно то від 18.
заклад, порядна категорія жінок.
Ну, не малолетки, не малолетки, нормально.
В нас порядні жінки.
Ну скільки?
Мілфи.
40.
До 40.
То це не порядно, це молоді дівчата.
Вадим, я тобі нагадаю, що коли я казав про свою бабцю, що їй було 70, ти казав, боже, яка молода.
<laughs>
І отже, тебе замовили молоді дівчата, так?
Да, ну ці дівчата, студентки.
Студентки близько 40.
І я не знаю, на що їм був потрібен, але, типу, я біля них ходив, і їм було цікаво.
Побавитись.
Їм там.
Ну ти бавився з ними.
І я розказував стендап, тобто гумор розказував, і вони мене.
Вони сміялися?
Вони хіхікали, хіхікали і постійно мене щось перепитували.
На вушко навалював.
Я кажу, була в мене ситуація, їхав я в поїзді, вона каже, а чого ти туди їхав? А куди ти їхав?
А в тебе пісюн стояв?
А, да. І от їм була цікава ця конкретика, типу, пиздець.
Ага.
Чуєш? І причому оце питання бамперова воно ставили після будь-якого початку історії.
Да.
Якось я йшов на пари, а пісюн в тебе стояв?
Да.
Одного разу лягаю я спати.
Ну ти.
А скажи, будь ласка, а пісюн стояв?
Я поняв, що їм подобається зі мною можливість проводити.
Вань, дай я трохи біжу наперед, тебе за пісюн трогали чи ні?
От, йдемо далі.
Так.
Бля.
І я так якби не знав, що далі робити, бо в мене там програма на 30 минут, умовно, там.
Блін, вибач, тобто
Так.
Не хвастайся на 3 хвилини, давай.
вони сказали подружки.
У мене там програма, бля.
На що ти оце 30 хвилин програма?
30 хвилин, мікрофон 18 сантиметрів.
Да.
А, ми знаємо цю історію.
Ми знаємо вас ведучих, знаємо.
Тобто вони такі, стриптизера в тебе на день народження не буде, але буде стендапер.
А.
А вона каже, стендапер це ж, ну.
Так.
А в нього,
Це що ж?
<laughs> Да.
чекай, в мене питання, а в нього пісюн стоїть?
Да.
Торка двіжухи.
Мамка.
Ну, типу, як головна їхня.
Саш, це інакше.
Саня.
Так.
І вона каже, молодий хлопець до мене, типу, чи не проти ви, типу, з нами потанцювати всіма?
Мамка.
<laughs> Всіма?
По черзі чи то було групову?
Всіма прям?
Вони, типу, вийшли, там біля ялинки вони вийшли танцювати, і вони мене кажуть, ідіть до нас в нашому колі танцювати.
І виймає хустинку. Угу.
А я хуйово танцюю.
Будете замість сумочки, так?
Ну, типу, я хуйово танцюю.
А можеш показати?
Ну, танцюю слабенько.
Ну покажи.
І ти кажеш, що ти мало береш за корпоративи,
Ну.
Ну, мало сексу тут в цьому танці.
так?
Ну, як на мене,
Ну.
Дуже добре.
це дуже добре.
Вони почали трохи користуватися мною. Почали.
Так, так.
Трохи це як? Де саме?
Все-таки. Все-таки.
Чую, таке щось, знаєш, в районі дупи, типу, щипнув хтось.
Ага.
Думаю, Може, показалось.
Бачу?
Так, ну, таке часто показується, до речі.
Тебе чую,
Це середньостатистичне показування.
В районі.
Ну, а як же?
пальчик щось затикає.
Десь чую, ляснув хтось.
Ясно.
Це щось там навколо туди-сюди, десь там получив, десь там, блядь.
Так. Ти побої знімав, скажи чесно. Бо я так розумію, танцювали ви довго.
Ну і?
Ну, в мене в голові крутилась фраза, що ви собі дозволяєте, типа.
Але не сказав.
Але.
Але я сказав,
Ні, ну Валік же мужчина, ну як він скаже?
Не сказав. Да. А що ти сказав?
дуже вам дякую, типу.